Вона не прийшла з плакатом «Мій наречений і його тато корупціонери, хабарники, і щось там кинули Міністерство оборони на тендерах».
Ага.
Це прийшла на той момент відома художниця, яка робила мурали.
Так, вона не бачила, що її хлопець корупціонер і звідки в нього ці кошти, але вона й не бачила, що вона малює.
Невістка Гринкевича потрапила у халепу. Під час розслідування майна бізнесмена та корупціонера Ігоря Гринкевича виявили квартири художниці Соні Морозюк. Чи купувала на вкрадені гроші Морозюк квартири і також піарила свою творчість, дізнаєтесь далі. В халепу потрапив і відомий волонтер Сергій Притула, адже Морозюк встигла зазнімкуватися з ним та його благодійним фондом і навіть оголошувала збір. Притула сьогодні відверто прокоментує цю ситуацію.
Тесть? Чи як? Свекор майбутній. Так. Тому в 22-му, по-моєму, чи в 23-му Володимир Олександрович Зеленський дав нагороду волонтерську «Золоте серце».
Заплутався це. А, да, це батько хтось.
Що, подзвонимо до Зеленського? Що, подзвонимо і скажемо: Володимир Олександрович, як нормально спиш? Нормально спиш? Ти цьому чорту нагороду дав? Волонтерську! Ну, і що йому зараз? Шановні українці, сьогодні провів розмову з фон дер Ляйн.
А також Маша Єфросиніна вставить 5 копійок і заявить, що знала про Морозюк ще декілька років тому. І було те, що їй не сподобалось. Дівчина дуже хотіла стати знаменитою. Ось і отримала на горіхи. Єфросиніна рознесла діяльність Морозюк і прокоментувала її витівки. Дочекайте за хвилину.
Нещодавно здійснилася одна із заповітних мрій художниці. Вона придбала власну галерею-майстерню.
Три міста. З чим тебе вітаю? Дякую. Якщо не секрет, скільки тобі обійшлося?
250 тисяч доларів. 250 тисяч доларів.
250 тисяч доларів.
Дуже великі гроші я заробляю, але я їх ніде не краду, мені ніхто їх не дає. Я щодня дуже багато працюю, в мене дуже рідко бувають вихідні.
А також художниця Крючкова заявила, Морозюк сплагіатила її картини 2018 року і показала фотодоказ.
Я так само не можу оцінювати Соню Морозюк з точки зору фахівця в образотворчому мистецтві.
Я можу оцінити.
Ну.
І сама ж Морозюк з'явиться в етері і прокоментує щодо цих двох квартир, які придбала за чиї гроші. Отже, по порядку. Значить, Соня Морозюк є невісткою Ігоря Гринкевича. Вона заручена з Романом Гринкевичем. До речі, він освічився їй у Венеції, куди виїхав як волонтер. Хлопець подарував художниці вартісну каблучку графіка, коштує десятки тисяч доларів. Сам ж папік, корупціонер Ігор Гринкевич, виїжджав минулого року за кордон аж 6 разів, теж як нібито водій-волонтер. Але підозрюють, що це він виїжджав на відпочинок. Отже, нагадаю, що у розслідуванні майна Гринкевичів офіційно фігурує Художниця Морозюк. Бізнесмена Гринкевича і його спільників обвинувачують у заволодінні бюджетними коштами від Міноборони у сумі в 1,2 мільярда гривень. Це близько 30 мільйонів доларів. Під час пошуку активів виявили загалом 17 житлових об'єктів, зокрема львівську квартиру Мар'яна Шведа та дві квартири Соні Морозюк. Йдеться про 7 об'єктів нежитлової нерухомості, серед яких один розташований на вулиці Саксаганського у центрі Києва. У володінні Гринкевича знайшли й інші активи: 18 земельних ділянок, 9 елітних автомобілів, корпоративні права у компаніях на суму майже в 15 мільйонів гривень. Гринкевичі закуповували неякісний одяг для ЗСУ і навіть не виконали 6 контрактів. Собі брали ці кошти в кишеню. Таким чином обкрадали бюджет України та Збройні сили. Ігоря Гринкевича затримали на хабарі розміром у 500 тисяч доларів. Його вважають одним із головних постачальників для Міноборони. Компанії його родини виграли тендери Міноборони на загальну суму в 3,2 мільярда гривень. Сьогодні бізнесмену світить 8 років в'язниці.
Дії по поводу таких, як Гринкевич та інші, які розкрадають Міністерство оборони та армію під час війни, заробляють гроші на крові в той час, коли ми віддаємо своє життя та здоров'я, в той час, коли ми свою зарплатню віддаємо не своїм сім'ям, а назад в армію повертаємо. Такі повинні бути покарані. Слава Україні!
25-річна художниця дуже хотіла стати популярною і дарувала картини відомим людям, і навіть донатила на ЗСУ. Чого тільки не зробиш для піару, правда ж? Чого тільки вартує світлина і збір з Сергієм Притулою. І взагалі, як 25-річна дівчина змогла переконати відомого волонтера у своїх добрих намірах та щедрим донатом на Збройні сили. Давайте послухаємо, як відбулося знайомство.
У нас є спільне фото. Мені його присилають і в коментах в Фейсбуці.
А вона щось допомагала, там щось передавала.
А Соня Морозюк прийшла до нас, дала мені футболку, на якій було написано фразу «Цей день настав». Ну, бо це типу фраза, яка зі мною асоціюється.
Вау.
І наші на фонді домовилися, щоб вона розробила дизайн на мерч, який ми мали випускати. До мене приходять у коментарі і запитують, і що ви тепер скажете? І фотку Сонею Морозюк показують. У нас є фотка, тому що на той момент ми домовилися, щоб зробити мерч. Вона не прийшла з плакатом. Мій наречений і його тато – корупціонери і хабарники. Прийшла на той момент відома художниця, яка робить мурали.
Само собою зрозуміло, що зараз там питання якоїсь співпраці не стоїть. І це стосується не тільки там нашого фонду, а всіх інших людей, які розуміють про репутаційні ризики.
Так.
Уроком для Сергія та його благодійного фонду, що треба перевіряти усіх, з ким співпрацюєш. До речі, Соня робила світлини з безліччю українських знаменитостей.
Дарувала свої картини, робила світлини та різні проєкти. Головне, аби засвітитися. Жага до популярності, саме це не сподобалося телеведучій Марії Єфросиніній. Сьогодні вона написала розлогий допис і прокоментувала, що Соня ще декілька років тому дуже хотіла стати популярною, і це її відштовхнуло. Ведуча переконана, коли людина здобула популярність і встановила певний рівень соціальної відповідальності, вона змушена цікавитись і знати, звідки бере гроші її партнер. У цьому випадку Роман Гринкевич. Я читала багато думок, мовляв, ну яка закохана дівчина цікавиться походженням статків нареченого? Так, я не цікавилася, звідки у хлопця Ігоря Жигулі, коли він приїжджав до мене на побачення в Керчі.
Ну, насправді всі люблять гроші, всі хочуть, але всі люблять гроші, всі хочуть їздити на гарних машинах, жити у гарних квартирах, там, носити гарні речі, прикраси.
Не дізнатися.
Я цього не соромлюсь.
А коли ти побудував собі, свідомо побудував соціальний капітал у вигляді популярності і, читай, певної соціальної відповідальності, ти хочеш, не хочеш, але маєш цікавитися про свого нареченого і звідки в нього гроші. З тебе тепер спитають, зазначила Єфросиніна. До того ж вона підкреслила, вважає недоречним хизуванням люксовими брендами, подарунками, машинами і нерухомістю під час широкомасштабної війни. До речі, Єфросиніна теж звинуватила Анну Трінчер нещодавно у тому, що її коханий зробив дорогий подарунок.
Я бачила якесь відео, де він дарував тобі парше. Так. Дивні були відчуття, що ви як з космосу. Тут в нас сирени, все б'ється, все вибухає, пі***ць. І тут парше! Немає знеболювальних в лікарнях, Аня. У людей, яким наживо повідрізали кінцівки. Таке зараз життя.
Знаєте, один момент, коли про це може там розказувати людина, яка зараз знаходиться на фронті, чи віддає всі свої гроші на благодійність. Але коли це робить Маша Єфросиніна, яка у випуску ж з Анею сидить у кольє від Фролова за 50 тисяч гривень і сидить в браслетах Cartier, які коштують тисячі доларів. Ну так якщо в тебе така позиція, то нахіра вдівати на інтерв'ю кольє? Є, я вже забув, як воно називається. Ну це ж для мене це просто, вибачте, верх лицемірства. Верх. Я не знаю, куди вже вище.
Тоді сама телеведуча отримала порцію негативу та хейту. Розпаковка дорогих тачок та будинків в соцмережах особисто, на мою думку, зараз неприпустима, стверджує Марія, хоча її тоді звинувачували, що вона сидить в брендових речах, носить браслети Cartier і дорогі прикраси. Мені завжди це здавалося жлобством, таким виправданням внутрішньої дріб'язковості. Але зараз просто треба мати елементарну совість перед тим, хто за нас воює, наголосила Єфросиніна. Крім того, ведуча поділилася, що не проти, якщо люди чесно заробляють багато грошей. Вона, зокрема, підкреслила, що свою колекцію прикрас, одягу та автомобіль придбала особисто завдяки невпинній праці. Примітно, вона додала, задекларувала всі свої доходи.
Запрошую всіх подивитись на мою мазню.
Мазня мазню, але треба дивитися, що там ти отримуєш і від кого, і за які бабки.
На закиди щодо її маєтків та статків Морозюк сьогодні відповідає в соцмережі Інстаграм. У відповідь на звинувачення, що в мене знайшли дві квартири. Так, квартири є, але одну собі купив батько, коли продав до цього нерухомість у Харкові, каже Соня, і оформив частку на мене. Він є платником, це є його гроші, не мої. І другу я купила з частковою допомогою батька. І він є співвласником. Цікаво, яка професія у батька Соні Морозюк, не зазначає дівчина. Перша квартира куплена 16 серпня 2022 року, стверджує Соня. Друга 2 червня 2022 року. Я скину шапку двох нотаріально засвідчених договорів, там дати видно. З Романом Гринкевичем ми познайомились майже через рік після цих покупок. Далі коментувати тут просто нічого. Щодо нежитлової нерухомості під майстернею, її ціна зараз, каже Соня, 4,6 мільйонів гривень, хоча в інтерв'ю заявляла 9,5 мільйонів гривень, 250 тисяч доларів.
Нещодавно здійснилася одна із заповітних мрій художниці. Вона придбала власну галерею-майстерню.
Три міста. З чим тебе вітаю? Дякую. Якщо не секрет, скільки тобі обійшлося?
250 тисяч доларів.
250 тисяч доларів.
Чому вдвічі зменшила ціну Соня, зараз не зрозуміло. Це приблизно один мій річний дохід, пише художниця. Всі такі угоди проводяться у безготівці, і банк перевіряє джерело походження коштів. Нагадаю, я вже не один рік ФОП і плачу податки. Нагадаю, готую документи для добровільної подачі декларації, що було ще зрозуміліше, і запросила журналістів звертатися до неї за коментарями, якщо вони пишуть про мене. Що ми і зробили. Відповідь поки не отримали. Також Морозюк сьогодні звинувачують у плагіаті. Українська художниця Олена Крючкова вважає, авторка виставки «Мазня» та наречена фігуранта корупційного скандалу в Міноборони Романа Гринкевича Софія Морозюк копіювала її картини. В історію в Інстаграм художниця виклала ось цю світлину, в якому порівнює свої роботи, створені у 2018 році, Та картини Соні Морозюк 19 та 20-х років. На полотнах повторюються не лише персонажі, образи, стиль. Художниця Соня Морозюк, наречена підозрюваного у розкраданні коштів Міноборони, скопіювала навіть колірну гаму та градієнт. Морозюк, Морозюк, ви не лише бабки з Міноборони крадете, а й мої роботи. Фу, таким талантом, прокоментувала художниця Крючкова.
Ні, мене друзі художники, я їх питав, може, я не розумію щось в мистецтві сучасному, скажіть мені, це, типу, вважається чимось, ну, таким цікавим, складним стилістично, може, якась техніка, вони кажуть, ні-ні-ні.
Олена Крючкова – професійна художниця з України. Вона почала виставляти свої роботи у 13-му році. У липні 14-го вже була виставка в Мілані, галерія D'Arte Ponte Rosso. А у вересні того ж року в іншій галереї Мілана Пісаканте Арте. З 2015 до 2018 років її картини були представлені у галереях України, Італії, Франції та Японії. Щодо крадіжки картин чи ідей до картин, Соня Морозюк поки не відповіла. Свої думки, друзі, залишайте в коментарях. Дякую, що дивилися. Поширюйте це відео, аби цей корупційний скандал закінчився логічно конфіскацією та в'язницею.